Любі хлопці, вас вітаю, звісно, щастя побажаю. Ви ж у нас є ось такі працьовиті та стрункі.
Нехай фортуна посміхнеться, а незгода не чіпляється. Залишайтеся такими чемними та молодими, гарними, уважними, ніжними, кмітливими, єдиними та неповторними.
Шановні воїни-захисники України, вітаю вас з професійним святом, Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу із святом вас!
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора, ви – хранителі спокою і мирного неба над головою.
Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
У День Збройних сил України бажаю гордо стояти на сторожі спокою батьківщини, легко відбивати всі навали з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм в душі, берегти щастя і доброту у серці.
Збройні сили України – слава гордість міст країни, захищають мир свободу, служать рідному народу.
Наша шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як долг почесний.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та птиця, служба завжди як годиться.
Хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланий, вмілий, і шостим грудням воїне милий.
Лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну, державу злий не зазіхнув ворог.
Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних віків. Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить.
Ліси і озера, через річки і долини, щоб привітати з Днем Збройних сил України.
Дорогі захисники, наші любі хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаю козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. М- мене вбережеш ти від зла і тривоги, бо вміливий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю тебе і тополька, і калина, і синя озерце, і тендітний ручай. За святом і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай.
Зустрічай його гордо і сміливо, і славно зустрічай за звичай дідів козаків. Хай служба іде і свитяжно, і вправно, і Бог береже, і Бог береже хай во вік віків.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська. Нехай здоров'я та як та криця, хай служба завжди як годиться.
Хай всюди спокій, лад та мир.